Барухашем, вітаю! Продовжуємо нашу серію Емонай Бітахон. одне з найчастіших запитань: скільки людина повинна вкласти хіштадлут? скільки зусиль вона має докласти, щоб отримати благословення, щоб мати достаток? Достата і бейталеві рав Йосиф Дов Соловечих Зацал, бріскер Рав, наш святий праведник навчає нас, що коли людина надмірно старається, додає надто багато зусиль, це не лише марно, але швидше за все це може призвести до протилежного результату і завдати шкоду цій людині. І звісно, як ми говорили раніше, людина повинна робити якийсь хіштадлут, вона повинна робити якісь спроби. Бо якщо людина не робить спроб, вона просто нерозумна. Що ж вона думає, що тепер вона, як рабі Шімон Барйоха, і для неї все буде падати з неба? Звичайно, ні. Але з іншого боку, навіть коли людина робить якісь спроби, ми повинні розуміти, що Всевишнє нас благословляє. Наш достаток не завдяки нашим спробам, не завдяки нашій праці, а тому, що він так вирішив. Але іноді, коли люди надмірно ста. Стараються, вони забувають роль Всевишнього в усьому цьому і вкладають усе у власні старання і цим самим вони думають, що чим більше працюватимуть, тим більше зароблять, і виходить усе 100% навпаки. Вони лише накликають на себе прокляття, бо викреслили Всевишнього з цієї картини, який благословляє ці зусилля, і ці старання не лише марні, вони навпаки ще й приносять шкоду. І після того як людина вже зрозуміла, що благословення приходять не внаслідок хіштадлута, а внаслідок благословення Всевишнього, тоді вона розуміє наскільки нерозумно йти нечесними шляхами, комусь не доплачувати, користуватися якимись схемами, нечесними чи неправильними, некошерними шляхами, бо все це марнота. Знаєте, як це виглядає? Як маленька дитина. він з'їв увесь шоколад, обличчя вимастив шоколадом. Ви питаєте, хто з'їв шоколад? Я не знаю. Окей, тобто, як безглуздо виглядає ця дитина? Так само і ми з усіми цими лівими темними справами, які намагаємося провернути. може не помітять, може так можна робити, може не можна. Ми знаємо, що це не кошерно. Навіщо таке робити, якщо все одно все залежить тільки від Всевишнього? І всі ці додаткові спроби прямими чи непрямими шляхами, або надмірні старання, вони нам не допоможуть, а лише приведуть до протилежного результату. Навчайтеся разом з нами та будьте святими.